Взяв камеру, каже Іванка, що ти взяв камеру, ми приїхали.
Друзі, всім привіт, ми приїхали. Я думаю, що там буде сьогодні по полані завал.
Каже Іванка, що сьогодні завал на малині, просто буде завал. А дивіться, от ці рушнички означають початок нового періоду в житті. Це початок сезону. Ми їх стелимо в ящики і возимо на заморозку. Того, що вже є дуже багато. Ми вже збираємо, люди скоро будуть збирати. Каже Іванка, ходи, я тобі покажу, ходи, я тобі покажу, там завал, там все червоне. І вона минулого разу не вспіла позбирати, і цього разу ми теж не вспіємо позбирати. Ну а зараз я назбираю на свіжий ринок, на завтра на продажу Тані, а Іванка позбирає і повеземо сьогодні, мабуть. Ну це не точно, або ми, або хтось, або якось. Будемо бачити, дивіться до кінця, де ми подінемо остальну малину. О, я вже звідси бачу, все червоне, все червоне, я вам кажу. Іванка, ти йдеш? Йдемо подивимося, може вона пішла передіватися. Ух, як тут понаростало зілля всякого. Треба косити. Вау, щось полізло. Страшно. Хе-хе. Страшно. О, тут якась дюра нова. Ох, трохи є малини. Я вам кажу. Я вам кажу, ребята. Це вам камера не передає, а я не поняв, які Іванка рядки збирала. Бо трошки якась позбирана. Є позбирана, є не позбирана. Ну я не знаю, чи вона сьогодні, чи ми двоє зможемо позбирати. Ось сьогодні була така несподіванка, там ми людям кажемо, що їдемо збирати. Тут все червоне. А то просто, так як Іванка казала, то завал прямо по малині. Нічого, зараз будемо дерзати. Це я вирощую кленка. Оприскую його добривами. Та Іванка, я не знаю, що ми будемо робити.
Чуєш, я скажу, мені визбирай? Ти маєш визбирати один рядок тої, а я всю полану.
Да.
Все, я так сказала. І не інакше.
Тут взагалі дуже багато. І веземо, веземо здавати.
Дужечка, то я тобі туди несу. Дивися, тут треба прокосити, бо вже страшно ноги ступати.
Ну, звісно, що треба, Іванка, але як я зараз почну косити, то хто буде збирати оцю красу? Що там, Іванка?
О, кайф.
<laughs> Малинки є трошки?
Та що? Малина є, охота є, погода є. Я тобі говорю, як заходжу на огород, то мені вдома не так прикольно, як тут.
Смакота. Так, нас чекають, якщо що. Казали без обмежень. Цілодобово.
Я не знала, що це було добре, так.
Знаєш, я йду рву на завтра на продажу в городі, а ти збирай.
Я
Я думаю, що трохи буде.
Буде, буде, буде. Я тобі там вже все поклала, все поставила, все готове.
Ну.
Все нарихтувала.
То, що не дозбираємо сьогодні, дозбираємо завтра.
Ну. Ну.
Все, я пішов.
Іди, бо я там не знаю.
Отак ми беремо. Якщо на заморозку, то ми в ящики висипаємо, а якщо на свіжий ринок, то я беру навіть не так, що сюди, а потім сюди наберемо новенького лоточка, кидаємо сюди, це беремо на шию. І таким чином півкілограмові краще розходяться по 85-80 гривень за пів кілограма. Що вам по сортах сказати? Може, вас цікавить, що я думаю по сортах? По сортах феномен, він саме раніше почав і він саме раніше вже відходить. Це літній сорт малини, вже він, бачите, вже такий, як пенсіонер почувається <laughs> ну, в даний час. Тому що він був дуже великий герой, коли ще не було ніякої малини. Він самий перший. От, а зараз треба його уважити і збирати останні ягідки теж з нього. Потім другий це Glen Ample. Він ще нормально плодоносить. Glen Ample. Бачите, це літня малина. Оці пагони, що відплодоносили. Бачите, є такі негарні, а є отакі гарні. Чого так? Бо ті, що відплодоносили, все. Ми їх осінню будемо чик і спалювати, виносити. А оті, що новенькі, свіженькі, ці будуть на другий рік. На них будуть ягодки. Або поїдуть саджанцями. Але саджанці ми продаємо не з цього поля. Саджанці в нас на таких більш професійних спеціальних полях ростуть, щоб продавати людям саджанці. Потім далі в нас йде Джоан Джей, Полана, ну і там ще багато сортів потрошки у нас посаджено. Там ми не чекаємо плодоношення, там вони просто прижились. Полана на заморозку, ці на свіжий ринок. Джоан Джей теж на свіжий ринок. Це, мабуть, я погречкував, що феномен вже проходить. Я тут дивлюсь його, і камера, не знаю, видно, не видно, а його тут так рясно червоно, ще багато є. І що?
Угу, добре, Іванка каже, щоб я добре дивився, бо там ще знизу є. Ну да. А феномен, його феномен в тому, що він потім починає саме раніше, саме раніше. Реми, наприклад, вони пізні. І є літні, от пізніша малина. От, наприклад, як Гленемпел, він чуть пізніше починає за феномен. А феномен саме раніше з тих, що в нас є, почав. І плюс він ще потім буде другий раз ще родити. Вже Гленемпел не буде, а феномен ще буде. Поступає вже дуже багато запитів. Хтось просто питаєтеся ви, чи можна вже купити малину, там, чи заказати якось. Ну, маю на увазі саджанці. Хтось відразу пише, там, мені 100 штук, мені 200 штук. Так, хочу сказати вам таку штуку, що ми малину саджанці зараз не продаємо. І навіть якщо би хтось продавав, ви зараз не купуйте її і не садіть. Того, що це ненадійно. Треба садити найкраще в жовтні, вже коли не буде жари точно ніякої. Ну, щоб нормально було. Малину можна ще й в грудні садити, і в листопаді. Так що ми будемо приймати замовлення в вересні на малину. Будемо приймати замовлення. А замовлення вважається прийнятим після повної оплати. А в жовтні будемо відправляти всім тим, хто замовив, і, ну, тобто хто оплатив вибрані сорти, які хто вибрав. Сортів буде багато, не тільки ті, що я назвав, а всі вони в нашому Telegram-каналі. Ті, що ми там посадили, от з тих полів, що продаємо. Буде дуже багато сортів таких хороших. Так що підписуйтесь на наш канал, на Telegram-канал. Все для вирощування ягід є в нашому інтернет-магазині на Prom.ua. Посилання під кожним відео залишаю. Так що на зв'язочку. Я продовжую збирати, бо треба мені сконцентруватись на збиранні. Ай-яй-яй-яй-яй, що мені з тим робити? У мене ж нема такої любові до збирання, як в Іванки. І отут, скільки її тут багато. Нічого, прийдеться збирати. Я в шоці з того Гленемпела, чесно, я не думав, що то так воно аж все. Дивіться, ото я скільки 2 метри чи 3 назбирав і вже скільки кілограм за кілограмом, там не знаю скільки кілограмів, то тільки з одного боку. А дивіться, ще попереду цілий рядок, і що робиться. Гіляки попадали, шпалера не витримує навантаження. Ягід, ну, я не знаю, чи вам чи видно, чи не видно, але ти гілку піднімаєш, і ягід багато, во. Гілку піднімаєш, і ягід багато. І я не можу дати ради йому, не можу його визбирати.
<laughs> Я не думав, що він настільки врожайний. Збираю, збираю. Там ставлю в холодочку, в тих лоточках, в ящики. Там вже в мене скільки є? 5 таких лоточків, а це шостий. Тобто 3 кілограми. Ну, ще я назбирав кілограм з того радка, то 2 кілограми ото я назбирав з тих 2 чи 3 метрів. І то тільки з одної сторони, а ще ж з тої сторони рядка буду збирати. Класно. Осінню, хто хоче саджанців, теж класних сортів, бо є ще й інші класні сорти. Кожен по-своєму чимось славиться. Так що в нас будуть продаватися. Падає дощ, збираємо малину. То, що я трошки назбирав. І треба заносити її в надійне місце. Якщо вона змокне, нам такого не треба. А ми її накрили. Накрили, накрили. Накрили, втікаємо. Теплий дощ гатить по стрисі. А Іванка збирає. Давай, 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 бігом.
Вони злітають.
Бігом, бігом.
Що злітають?
Дивіться, який дощ. І що робити? Навіть половини не визбирали.
Це мій улов. Дощ почав. Ми швиденько втекли. Ох, класно. Да?
Ага.
Каже, ага.
Ще трошки зеленої є.
Та яка зелена? Нема там зеленої. Забери оцю.
Покрасим.
Зеленої ніякої нема. Не розказуй мені байок.
A few moments later.
Нема дощу, збираємо далі. У вас теж погода не дає малину збирати? То дощ, то то, то сьо. Які у вас ціни на малину? Діліться. І ми сьогодні скажемо, якщо все буде добре, дасть Бог дозволить, що все буде добре, то покажемо, по якій ціні ми здали сьогодні малину на заморозку. Сьогодні відкриваємо сезон їздити на заморозку. Побачимо, як воно буде. На свіжий ринок я до дощу нарвав 4,5 кілограми. І зараз після дощу не рву, тому що оцю зараз ми привеземо, ввечері її заморозять. А та буде стояти до завтра в хаті, наприклад, що на свіжий ринок. І завтра, якщо вона вже от зараз її рвати чуть-чуть, вона така, що вже якби, ну, дощ йшов на неї. Воно то й підсихає відразу, але все одно. І що з нею буде, хто зна, правда? Тому більше на свіжий ринок після дощу ми не рвемо малину.
Рвем на заморозку. І не встигаємо сьогодні. Сьогодні перший день, що вже треба було, щоб були люди, але ще їх нема. Малини тьма тьмуща. Там вон, якби то можна було приблизити, дуже багато червоного. А оце вже визбирала Іванка, поки я там збирав по телефоні, говорив, вирішував всякі глобальні діла. Назбирали, несем.
3 hours later.
Вже вечір. Збираємо двох з Іванкою. Ще осталося нам раз, два, три, десь 4 рядка і плюс літня та, що я не дозбирав.
Later.
Отак, сьогодні ми двоє з Іванкою десь з другої години дня назбирали. Тут є 41 кілограм 300 грам, якщо бути точним. Плюс на свіжий ринок Іванка ще там фасує, десь буде, може, 8,5 кілограмів приблизно, чи 8, точно не знаю, потім скаже. Що по цінах? Дивіться ролик до кінця. Я гружуся, ви дивіться до кінця, потім скажемо. Я вже отак підготував місце, вже темніє, я гружусь.
Як парує асфальт.
А видно нам?
Пройшов дощ.
Видно вам, глядачі, як асфальт парує? Тут такий дощ ішов.
Дощ пройшов так пролито і така пара. Друзі, ми приїхали, прийомка закрита. Зараз до нас мають вийти. Шукаємо прийомку.
Скерували нас десь кудись, ми самі не знаємо куди. Ждем. Потім скажемо ціну.
Бачите. Друзяки, така прийомка. Рохлою виїжджають. Грошики дають Едікові. Я рада.
Здали малину 42,3 кг по 80 гривень. І забрали наші модні ящики. Ну і взамін взяли чешок.